Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Корупція – одне із найбільших зол в Україні, яке останнім часом українська влада почала активно викорінювати. Так в руки правоохоронців потрапив ще один високопоставлений чиновник. Національне антикорупційне бюро повідомило, що разом з антикорупційною прокуратурою викрило на корупції керівництво Верховного суду. Джерела низки українських ЗМІ у суді вказують, що йдеться саме про голову суду Всеволода Князєва. НАБУ і САП викрили масштабну корупцію у Верховному суді, а саме схему щодо одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями ВС. Проводяться невідкладні слідчі дії, повідомили в антикорупційних органах. При цьому вони виклали фотографію вилученого хабаря, велику кількість готівки в пачках купюр по $100 США. Це ж скільки можна було придбати дронів, спартанів або просто автівок для ЗСУ за ці гроші? ЗМІ з посиланням на джерела в НАБУ вказують, що може йтися про суму в приблизно 3 мільйони доларів. Але, ймовірно, це ще не все. Там знайшли стільки, що те, що нам показали, далеко не все. Дуже вражає, каже співрозмовник журналістів. Хоча НАБУ не назвало імені голови Верховного суду, проте сама прес-служба цього найвищого органу в системі судоустрою країни вже фактично підтвердила, що це Всеволод Князєв. Там у терміновому порядку скликають на 16 травня пленум Верховного суду, щоб звільнити викритого на багатомільйонному хабарі голову. У зв'язку з подіями, що відбуваються навколо голови ВС Князєва, 16 травня 2023 року відбудеться позачергове засідання пленуму Верховного суду. Час буде повідомлено додатково, йдеться в заяві. Зазначимо, що Всеволод Князєв – це найвисокопоставленіший затриманий суддя з історії України. Верховний суд є найвищим органом у системі українського правосуддя. Співрозмовник у суді вказує, що там шоковані поведінкою голови і мають намір звільнити його, хоча це буде і складна процедура. Окрім того, для затримання голови Верховного суду потрібен дозвіл Вищої ради правосуддя. Нинішній Верховний суд – це плід вдалої судової реформи, яку провели ще в 2016-2017 роках. Тоді на відкритому конкурсі набрали новий склад суду, до більшості з його членів у громадськості не було зауважень. Його робота викликала повагу активістів та громадського середовища, адже більшість його рішень не викликали гучних скандалів, хоча до певної частини його суддів були зауваження щодо доброчесності. Реформований суд запустили в роботу у 2017 році. Першою його головою була Валентина Данішевська, а в грудні 2021 року її замінив Всеволод Князєв. За останніми даними, до великого вторгнення, ще як у судді Верховного суду Князєв отримував заробітну плату в понад півмільйона гривень за місяць. Низка видань повідомляють, що великого хабаря Князєву могли давати представники одного з українських олігархів за винесення судового рішення щодо власності на велике підприємство. Ймовірно, до цього причетний Жеваго. Також, за даними видання, обшуки відбуваються у ще 18 суддів суду. Співрозмовники журналістів не змогли ні підтвердити, ні спростувати ці дані. Але протягом останніх місяців у Всеволода Князєва був публічний конфлікт з представником Офісу президента Андрієм Смирновим.
Також суд скасовував низку рішень президента Зеленського. Проте співрозмовники в суді не бачать політичного підтексту справи, адже мають переконливі свідчення на користь того, що НАБУ дійсно знайшло кричущі факти корупції голови суду. І, звісно ж, куди у будь-якій гучній справі без порохоботів. Як тільки правоохоронцям вдається викрити масштабну схему, армія Сивочолого починає інформаційну атаку проти влади. Так, зокрема, Юрій Бутусов розкричався про те, що влада нібито змусила голову Верховного суду взяти хабаря. Підтримав цей флешмоб порохоботів Льоша Гончаренко, прирівнявши арешт Князєва до арешту президента. Підливати масло в вогонь – його улюблена справа. Вписався в історію і Микола Княжицький. Князєва затримали за те, що не дав депутату Держдуми Росії Бабакову вкрасти ГОК. Прочитав новину про затримання голови Верховного суду Князєва. У медіа пишуть, що затримання пов'язане з рішенням у справі Жеваго. Так от, жодної справи Жеваго Верховний суд не розглядав, написав він. За його словами, якщо Князєв не брав хабар, то це або результат впливу російських олігархів на НАБУ, або тиск на НАБУ з владних кабінетів для знищення незалежності Верховного суду. Зрештою, нічого нового. Сивочолий продовжує свої відверто провальні спроби топити нинішню владу на хвилі хайпу гучних затримань. У будь-якому випадку справа Князєва потребує детального розслідування та в результаті покарання, якщо причетність чиновника таки доведуть, адже корупціонерам в українській владі не місце. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.